Добрий день, мої дорогі ваги. У вас сьогодні розклад на серпень місяць. Тож будьте уважні, приєднуйтесь до нас. Зараз подивимось. Паж жезлов – це якийсь рух вперед, якийсь у вас може бути навіть і ви, як опановуєте якусь справу і рухаєтесь вперед. Вам це не тяжко зовсім. Ви йдете вперед, у вас бачення, що ви це зможете. Зараз подивимось. Ви вірите в себе. Да, вам приносить це і славу, і пентаклі, гроші. Так що десятка пентаклі – це дуже гарна карта. Гарний у вас початок серпня місяця. Зараз ще подивимося, що ще вони нам скажуть. Да, ви можете навіть ділитися грошима. Ви не жадна людина. От даже це ваша карта Пентаклі. Це шестерка Пентаклі. Ви не скупой, ви розумна та щедра людина. У вас є можливість ділитися. Так, зараз ще подивимось. Візьмемо другу карту. Таро Ленорман. Візьмемо Таро Ленорман. Подивимось. Рицарь жезлов. Це рух вперед. Рицар дає можливість рухатися вперед. Ви молодий якийсь спеціаліст, який бачить, куди йти і що робити. Так, ще подивимося. Мечі, да, можуть, конечно, зазвичай можуть ще вам заважати, скажімо так. Вам заважати можуть бути, але будьте уважні. Зараз подивимося, ви спораєтеся в яких своїх начинаннях і ви будете звертати увагу чи ні. Ви людина, можете працювати в команді і ви впораєтеся зі своїми якимись недружелюбними людьми, які поряд вас. У вас середина місяця новими починаннями, да, ну, треба бути уважним, щоб не забрали якусь справу вашу, чи улюблену, чи щось Як кажуть, неожиданно, да? Ви будьте уважні на чеку. Зараз візьмемо ще карти Колесо года, що вони нам скажуть кінець місяця. Принцеса мечей. Да, будьте уважні, слідкуйте за всім, чим ви починаєте. Завжди продумуйте свої ходи. Як вам зробити чи що зробити. Просто так ви... Та ви така людина, що ви будете без роздумів, ви не йдете кудись і щось не робите. Зараз подивимося, що ще скажуть. Да, принцеса чаш. Це розумна, спокійна та зважена людина. Чи вам може допомогти така людина спокійна, яка любить вас, якій ви довіряєте, в якійсь справі вона може вам допомогти. Прислуховуйтесь. Зараз подивимося ще, що нам скажуть карти. Треба зачекати. Зачекати, і гроші прийдуть. Трошки не спішіть, трошки притримати гроші чи свої бажання, продумувати все. Зараз подивимося, яка карта у вас в кінці місяця. Ну-ка. Отшельник. Та побудьте самі з собою. Продумайте всі ходи, як вам робити, що робити. Ще ми подивимося, карту візьмемо. Ой, вибачте. Так, зараз подивимося ще одну карту. Отшельник. Що нам каже? Да, отшельник дасть можливість вам заробити. Це значить продумати шаги так, в тишині, щоб накопити собі гроші, щоб притримати гроші, не тратити їх, якісь свої можливості не розтрачувати, якісь свої якості. Так що у вас гарний місяць, гарно починається, бачите, з пентаклів, з грошей, з росту.
Кар'єра. Вперед ви рухаєтесь. Трошки ви тут боїтеся, але ви впораєтесь, вам допоможуть люди, які біля вас. Головне, вірте їм. Дякую за увагу. До побачення. Хай щастить!